Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
На фермі у машинок виросли корисні овочі. Настав час збирати врожай. Роботи, не пустуйте. Грузик везе ящики.
Уже їду.
Ні, роботи, це не м'ячик.
Ой. <laughs>
Навантажувач грузик привіз ящики для овочів. Зберемо моркву <laughs> і буряки, і капусту.
Капуста, буряк і морква.
Грузик, роботи стомилися.
Ага, самі ми не впораємося. Потрібна допомога.
Грузик має рацію. Щоб зібрати великий урожай, потрібно привезти на ферму комбайн. У кого він може бути? У Льови.
Цю деталь знімаємо. Льова. Уже їду.
Льова везе у кузові деталь, яку потрібно приєднати до комбайна. Це жниварка. Такою жниваркою машина витягуватиме овочі із землі.
Привіт.
Льова і Лея зібрали комбайн.
Поїхали на ферму.
Червоний робот керуватиме великою машиною. Обережно, попереду тунель.
Ой, ой. Ви що, застрягли? Що ж робити?
Робот щось придумав. Він тисне на педаль газу. Стій, комбайн занадто великий.
Привіт! Потрібна допомога? Привіт, Капу. Тунель надто вузький. Комбайн не може проїхати. Я його швидко розширю.
Капу хоче розкопати тунель своїм ковшем.
Стій. Тунель дуже довгий. Копатимеш тиждень, не менше. Давайте спочатку витягнемо комбайна.
Капу тягне з усіх сил. Грузик теж.
Лея, штовхай. Штовхаю. Ура!
Комбайн дістали. Та як же тепер відвести його на ферму? Ой!
Придумав.
Потрібно розібрати великий комбайн на маленькі деталі та провести все це через тунель. Фари, скло. Льова розбирає комбайн як конструктор. <laughs>
Зазвичай ти збираєш машинки. Льова, а у тебе точно все вийде? Звісно, вийде. Поспішаємо, беремо деталі.
Усі деталі треба відвести на ферму. Лея та Льова везуть їх у кузовах. Грузик штовхає корпус комбайна вилами. Робот узяв фари. Капу трубу. Ура! Фіолетовий робот побачив друзів. Усі деталі на місці. Можна їх знову з'єднувати. Фари, кермо та сидіння, скло, колеса, жатка, труба.
Здається, ми впоралися. Нумо до справи.
Комбайн їде збирати овочі. Льово, ти готовий?
Ага.
Поїхали! Морква росла на грядці, а тепер вона у Льови в кузові. Кузов повний.
А тепер я.
До кузова Леї будемо збирати буряки. Нічого собі! Ціла гора овочів. І ще одна.
Морква, буряк і капуста. Багато. Урожай зібрали. Поїхали гратися.
Чудова ідея, Капу.
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова та його друзі збирають урожай. Як багато овочів виросло. У Льови вже повний кузов моркви.
Лея, допомагай. Ага, я вже тут. Ой. А. Да, ящиків не вистачить. Морквинку. Куди розвантажувати?
Туди
Стій.
овочі на землю не розвантажують.
Давайте побудуємо комору. Тобто дім? Так, дім для овочів, фруктів та зерна. Поїхали.
Чудова ідея, Льово. У коморі овочі зможуть зберігатися довго. Вони не висохнуть на сонці і дощ їх не намочить. Комору побудуємо тут. А ось і деталі. Підлога, Каркас із дерев'яних балок, пандус, перекриття, огорожа на другому поверсі, стелажі.
Стелажі? Полички для ящиків.
Їх потрібно дуже багато. А ось і ящики. Тепер зберемо дах, лампи, щоб було світло, задня стіна. А попереду двері та віконце.
Ура!
Комора готова. Можна завозити овочі всередину. Лея розвантажує моркву. А тепер Льова.
Роботи, везіть ящики. Вам не важко?
Кажуть, неважко. Ой, обережно. Не виходить?
Я ж попереджував. Нам потрібен ліфт. Ми поїхали. А ви тим часом порядок зробіть.
Лея і Льова шукають деталі ліфту.
Знайшла? Ні.
Подивіться назад.
Ось вони. Ось вони.
Машинки забирають із собою деталі ліфта та везуть їх у комору. А тут уже так багато ящиків із овочами.
Ліфт Льова збере дуже швидко. Опори, платформа, огорожі та дві кнопки. Вгору та вниз. Роботи не можуть вирішити, хто натисне кнопку.
Роботи, не сваріться. Давайте почергово.
Чудова ідея. Першим на кнопку натиснув синій робот. Капу забирає ящики. Вниз. Фіолетовий роботи, черга твоя. Вниз. З ліфтом піднімати ящики нагору набагато швидше. Оце так врожай! Добре, що комора така велика.
Хі, ми молодці. Морквинку. <laughs>
<laughs> Здається, у коморі сподобається не лише овочам.
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова та Лея їдуть дорогою, а за ними роботи на тракторі. Ой, <laughs> який сильний вітер! Восени часто буває погана погода.
Час додому. Незабаром дощ розпочнеться.
Як багато хмар на небі.
Так. Ой. Роботи поїхали.
Роботи ховаються від дощу у своєму фургоні. А великим машинам сховатися нікуди. Навантажувач, трактор та комбайн залишилися на вулиці під дощем. Дивися, хмари розвіялися, дощик скінчився. Грузик уже їде гуляти.
О. Так. <laughs> Басейн у причепі. Привіт. Що ви робите? Перевіряємо машини і ловимо листя. Ось комбайн вже і ржавіє. А давайте збудуємо великий гараж. Ура! Роботи, треба відігнати машини.
Роботам подобається це завдання.
А ми за деталями.
Капу підготує фундамент. Льово, Лея, вивантажуйте все, що привезли. Покладемо великі сірі бетонні плити. Це підлога гаража. Встановимо на нього стіни. Трикутне вікно. Ще одне. Дах. Кругле вікно. І друге. Верхня частина даху з вузенькими віконцями. Одне і друге. Широкі ворота. Ой, знову хмари на небі збираються.
Здається, дощ починається. Гараж готовий. Швидше, заїжджайте.
Роботи завозять великі машини у гараж. Молодці! Усі машини в гаражі.
Встигли.
<laughs> У робота парасолька, от йому пощастило.
Машини у гаражі, роботи під парасолькою. А ми? А ми сховаємось під навісом.
Чудова ідея. Збудувати навіс зовсім не складно. Опори і дах. Готово. Машинки заїжджають під дах. Ой, <laughs> і роботи вирішили сховатися разом із ними. Вітер посилюється. Він вириває з рук робота парасольку.
Хутчіше до нас.
Під навісом місця вистачить усім.
Кому печиво?
Хороший гараж збудували. Молодці!